Дякую дуже. Якщо вже ми зачепили тему пульса, я хочу до вас, Романе, звернутися. Рада бізнес-омбудсмена, вона вступає в гру вже в такий найскладніший, найкритичніший момент, коли вже підприємець йде зі скаргою на дії органу державної влади. По-перше, як ви вважаєте, чи допоможе пульс системно покращити вашу роботу, змінити її? Ну і по-друге, власне, як, якими ви керуєтеся фреймворками от в процесі розв'язання цих всіх складнощів між бізнесом і владою?
Дуже дякую. По-перше, я би зауважив, що Рада бізнес-омбудсмена вже, так сказати, від народження, тобто практично від п'ятнадцятого року, є оцифрованою організацією. Тобто ми маємо, працюємо тільки у кейс-менеджмент системі, і результати в реальному часі появляються на нашому сайті. Так що для мене, я тут хотів би, зокрема, подякувати Артемові Бородатюкові, було приємно, що нас включили у цю розширену екосистему. Бо я думаю, в Україні часто є проблема, що забувається про існуючі інструменти і створюються нові, нові, нові. Донори, Богу дякувати, люблять підтримувати нове, але, але не можуть розуміти всієї внутрішньої складності української системи. Так що я думаю, що тут є якраз нагода, щоб ми свій сегмент обслужили. Я думаю, що, напевно, буде розвиватися е, інші елементи, які будуть е, включати те, що не включається в нашу сферу адміністративного оскарження. Та й ми самі під впливом цього всього переосмислюємо частинно наші власні дефініції, чи можемо ми якось е, де, дещо звузити, дещо розширити е, в еволюції цієї е, екосистеми. Я би хотів, одначе, при тому зазначити, що я підтримую диджиталізацію і, зокрема, наприклад, е, оце рішення тепер про продовження дозволів на повернення валюти чи ввезення товару, це дуже важливо. Ми інакше ми мусили з, з заступниками і з торговими представниками про це говорити, а тепер воно все протягом кількох кліків відбудеться. Це дуже добре. Але людського фактора не можна повністю виключити з державної політики. І тому мені здається, що про це ми вже з Юлією Анатоліївною говорили, що потрібен сигнал від держави, не тільки від Кабміну в першій мірі, але також і від правоохоронних органів, від податкової і інших, що нормальна діяльність як бізнесу, так і державних службовців не буде каратися. Бо в Україні є до певної міри тепер такий клінч, де е, Держав, держслужбовці бояться. Я щось підпишу, я щось рішу, мене посадять. Або я зароблю собі на допити на наступні кілька років. Е, бізнес думає, коли прийдуть до мене з перевіркою і так далі. Тобто цей е, такий гордіїв вузол ще треба розв'язувати, але частину розв'язки – це є дозвіл держслужбовцям е, робити позитивні е, дискреційні рішення, які будуть уможливлювати процес відновлення, уможливити процес економічного зростання. Це, цього повністю комп'ютерові віддати не можна.
Дякую дуже.